Закрийте очі, зробіть глибокий вдих, видих. Уявіть себе в незвичайному гарному просторі. В цьому просторі тільки ви і ваші духовні наставники, які вам допомагають. Озирніться, навколо красивий сосновий ліс. Почуйте спів пташок, які співають саме для вас, виводять мелодії, від яких вам тепло і легко. Відчуйте аромат сосни, аромат свіжості. Побудьте в цьому. Це все для вас. Це ваш внутрішній світ. Він тільки ваш. А попереду стежка, по якій вам необхідно рухатися вперед, тільки вперед. І тепер повільно робіть крок за кроком і прямуйте цією стежкою. А зверху світить яскраве сонечко, і промінці пробиваються крізь ароматну сосну та надають вам тепло. Відчуйте тепло в тілі та повільно прямуйте вперед. Кожне дерево своїми гілочками вас супроводжує, і ваш шлях стає легким та безпечним. Свіже повітря наповнює вас, і ви наповнюєтесь вже від дарів природи. І от ви йдете, а попереду бачите арку з блакитного полум'я. І це полум'я переливається. Воно таке красиве, воно яскраве, воно неймовірне. Це блакитне полум'я з'явилося для вас, щоб ви очистили себе і наповнили новою потужною енергією.
Підходьте все ближче і ближче, ближче і ближче до нього. Заходьте в нього, впевнено заходьте. І вже ви тут, ви в тому місці, де чистота, де легкість, де щастя, де задоволення і насолода. Відчуйте, полум'я вас охоплює і очищає кожну клітину вашого тіла, кожен ваш орган від деструктивних програм, очищає від підключень, від негативних емоцій, від всього темного. І все, що до вас прикріпилося свідомо чи несвідомо, все те, що вам заважало жити щасливо та бути здоровими, це все блакитне полум'я знищує. Побачте, відчуйте цей процес. Всі негативні програми, які вводили в вас депресію, панічну атаку, тривожність, безсоння, все те, що вам негативно керувало, воно зникає. Відчувайте і відпускайте це. Відчуйте це теплом чи розслабленням. Відчуйте це легкістю. А зараз зробіть вдих, видих. А тепер нові кольори енергії блакитного полум'я працюють з вашим тонким та фізичним тілом. Ця нова хвиля, хвиля енергії заходить всередину вас і починає наповнювати весь ваш організм. Кожна клітина, кожен орган наповнюється цілющою енергією. Ця енергія має частоти високих вібрацій. Ця енергія дуже потужня. Все, що зараз відчуваєте, все правильно.
Приймайте цей цілительський потік потужної енергії. Це ваш ресурс. Ця енергія ваша. І тепер вона вам вкаже шлях вашого призначення. Вона вкаже шлях до щасливого життя. Побачте цей шлях. Побачте себе на цьому шляху. Відчуйте це тілом. Посміхніться. Подякуйте собі. Подякуйте своїм духовним наставникам. Подякуйте Творцю. Подякуйте блакитному полум'ю. Це все ви створили самі. Все, що з вами відбувається, ви все створили самі. Все, що навколо, що всередині вас. І тепер наповненими виходьте із блакитного полум'я, а там на вас чекають ваші янголи, які ваше біоенергетичне поле будуть закривати собою. Вони радіють, вони бачать вас і радіють, що мають можливість вас захищати. Так вони ставляють захист. І тепер ви в куполі із янголів. Скажіть, я в своєму полі одна, я під захистом, я сильна, я маю величезну силу. Посміхніться і ставайте на стежку та повільно-повільно повертайтеся назад. Озирніться навколо. Яка ви зараз? Що змінилося? Повільно повертайтеся в тут і зараз. Ви вже в тут і зараз.